Михайло Рицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з грандіозною концертною програмою «Україна – це ти» за участю музичного гурту «Грант».
Ті самі люди в тому самому місці.
Раз, два, 25. Доброго, прекрасного осіннього дня, Трускавець. Приємно бачити багато так людей. Якщо нас буде ще більше, буде ще приємніше. Мене звати Максим Бородін. Сьогодні ввечері ми зустрінемося вперше з концертом в цьому прекрасному місті. Я сьогодні зранку вийшов з потяга, сів в таксі, їхав і просто дивувався, наскільки красиве місто. І жалкував тільки з одного приводу, що я тут вперше. Сподіваюсь, не востаннє, сподіваюсь, ми ще поспіваємо. Але артисту, співаку краще не розмовляти, а співати. Тому, напевно, перейдемо до поки що найголовнішої пісні з моєї творчості, з мого доробку. Так і називається моя програма назвою цієї пісні. Вона називається «Якби не ти». Я хотів би вам її зіграти, виконати вживу. Ну, трошечки, по-моєму, по гітарі зараз добре. Так, зараз пропустимо кортеж. Давай, давай, проїжджай, пацанчик. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. А наша сторі просто почалась. Я тихо жив собі, ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів. І я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися в одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу просто земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов, ти мені крила даєш, ніби крила, птахам і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідає в вагон. Хтось вириває серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде. Якби не те, я б не вірив в любов, якби не те, я б не знав, чому сенсу просто земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила, птахам і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу просто земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила, птахам і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу просто земного життя. Життя. Дуже вам дякую, друзі, за ваші оплески, за щирі оплески. Сподіваюсь, що ввечері в нас ще буде можливість разом поспівати. Ви аплодуєте, ми співаємо, так проходять наші концерти, отримуємо задоволення. Ну, а зараз ми можемо трохи сфотографуватися, щоб залишився якийсь спогад з цього коротенького, але такого виразного виступу. Дуже вам дякую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка вперше в Трускавці у нас в гостях володар неймовірного голосу і чоловічого шарму Максим Бородін в супроводі музичного гурту «Тільки живий звук». Квиточки на концерт продаються, запрошуємо.
Давайте. Ми втрьох? Давайте. Нема за що.
Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? Чи треба світло в темній далині?
Будь ласочка, я вас тоді.
Скажи мені, не дай, не дай мені упасти ми вічно між горем і між щастям, і як би не було, дозволь цей шлях пройти з тобою.
Підійдіть, будь ласка. Будь ласка.
Життя своє розставило вже пастки, любов це все, що є, її не красти.
Оппозиция к Суманівському.
Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи.
Дякую. Так.
Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю моя, чи треба світло в темній далині?
Будь ласка. Будь ласка.
Скажи мені,
А можна?
спини мене на краю прірви, ти та одна, кому я завжди вірив, з моїх думок тебе не зітре жоден ласки.
Будь ласка. Будь ласка.
Що буде завтра, я не
Максим, спасибо, что ты есть.
Я з радістю.
знаю, але що є, для нас
Благодаря тебе воюет.
Дякую.
поставлю.
Ні. Давай.
Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я?